Доброго ранку, малята! Пропоную вам у гру зі мною пограти, яка називається «Склади квіточку». Квітка семицвітка дуже гарна, а називається вона так, тому що має 7 різнокольорових пелюсток, які я заздалегідь підготувала із кольорового картону. А для вас, малята, пелюстки можуть підготувати ваші батьки. Подивимось, малята, на нашу квіточку. Вона дуже задоволена, тому що ми будемо зараз з нею гратися. І всі ці пелюстки підібрати до нашої квітки за кольором. Я перерахую, що їх всього 7, як і наших пелюсток на квіточці. Почнемо, малята. Перший колір – жовтий. Ми відшукаємо його на зображенні та покладемо туди нашу пелюсточку жовтого кольору. Наступна пелюстка оранжевого кольору. Покладемо її поруч із жовтою. Наступна пелюстка на квіточці червоного кольору. І цю пелюстку ми вже з вами знайшли. Ось вона. Поруч розташована пелюстка фіолетового кольору. Ось вона як блищить в нас, ми її підібрали. Ось так його відшукали. А це який колір, малята? Правильно, зелений. Ось він. Ще залишилось у нас з вами дві пелюсточки блакитного та синього кольору. Роздивимось їх. Той колір, який світліший, буде блакитний, а темніший – синій. Дітки, трішки відпочинемо, роздивимось, як метелик літає навколо квіточок. Та оченятами прослідкуємо, як же літає метелик і які ж гарні крильця він має. Діти, а якого кольору крильця у метелика? Так, зеленого. А квіточки, навколо яких він літає, різнокольорові. Молодці, малята, а ми з вами продовжимо. Я вам покажу, як за допомогою геометричних фігур круга можна скласти таку ж саму квіточку, як ми щойно з вами зробили. По центру у нас з вами буде круг найбільшого розміру, жовтого кольору. А навколо нього ми розташуємо пелюстки тільки круглої форми, таких же кольорів, як ми викладали з вами квітку. І перша пелюстка жовтого кольору, наступна пелюстка зеленого кольору, тепер блакитна, синя, поруч із нею фіолетова пелюстка, червона та оранжева. Далі візьмемо деталь прямокутної форми зеленого кольору, це буде наше з вами стебло квіточки. Навколо неї трикутнички, це будуть листячко, яке ми можемо з вами розташувати, як вам сподобається. Молодці, малята! В гру ми з вами пограли, кольори ми з вами пригадали та за допомогою геометричних фігур ми з вами створили гарну квітку семицвітку. Дітки, спробуйте дома самостійно за допомогою геометричних фігур скласти квітку з різнокольоровими пелюстками. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей, малята!